Серця розривалися навпіл від болю та суму. 26 лютого на щиті до рідного міста Дубно повернувся мужній українець, гранатометник десантно-штурмового батальйону, солдат Юрій Горлайчук. Безжальна війна обірвала життя нашого захисника на Донеччині.
Ми проводжаємо в останню дорогу нашого дубенчанина Горлайчука Юрія Миколайовича, 1983 року народження, який загинув 20 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі села Костянтинопіль Волноваського району Донецької області.
Добрим, відповідальним та щирим. Таким назавжди запам'ятають Юрія Горлайчука усі, хто його знав. Люди на центральному майдані міста плакали та сумували разом із родиною.
Юрій Миколайович навчався у ліцеї номер 3, працював будівельником, був доброю та щирою людиною, виховував сам трьох дітей, дві доньки і сина. Ще у загиблого героя залишилася мама.
Під час прощання священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву. А протоієрей Володимир Буштин, настоятель однієї з парафій Дубенського району, звернувся до присутніх зі щемливою та проникливою промовою.
Це один із найкращих. Це просто один. Це герой України. Це той, на якого дивлячись, бачу я і ви всі. Чую я і ви всі. Посадимо ранні, дасть Господь, городи, тому що й вони віддали своє життя. На Україні, в українській землі, на українському дереві навесні почнуть пускатися бруньки, тому що сюди не дійшли, і лукавий підступний хижий з вором, ворог кабом чи чимось іншим не вирвав це дерево з корінням. Тому що вони там. Ми воюємо, дорогі мої, з тим ворогом не тільки 3 роки, не тільки 11 років, не тільки 300. Перші битви між тим ворогом, Золотою Ордою, звідки йшли до нас, це 802 роки назад було. Виявляємо, скільки ми з цим ворогом б'ємося. Але ми є і ми будемо.
Бо з нами насправді Бог і з нами правда. Тому, дорогі мої, якщо ми маємо час і ми рано проснулися, і ми почули спів пташини, і ми чекаємо весни, знаємо, кому ми за це маємо бути найбільше вдячні. Богу, а відтак тим героям.
Щоб виявити шану та повагу до подвигу героя-дубенчанина, на Майдані Незалежності зібралися друзі, рідні, побратими, небайдужі жителі Дубна та навколишніх громад, представники громадськості та колективів. Захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Далі траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону за полеглим воїном Юрієм. Поховали героя на Алеї Слави. 26 лютого у Дубні оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять нашому воїну.